Тому я б хотіла оці питання, що я задала, дуба захистити і біля многоэтажок поставити, щоб ви мені дали відповідь за многоэтажку.
А раніше
Буде там зелена зона чи ні?
влада дала дуба.
Яка зелена зона? Я ще раз питаю, санітарно-захисна зона від виробництва, а не від будинку.
Ну, людям парк треба.
Яка зелена зона?
Там же дуже велике місто буде будуватися.
<laughs> Я вам ще раз кажу, яка зелена зона?
Це ж не одна якась квартира.
А по поводу дуба я постараюся все-таки ту дорогу чуть-чуть смістити. Якщо ну, я кожний день там, я бачу.
І вирубити ліс, да. Куди смістити?
Ну то чого нічого не зробили?
Шановна громада, я працюю начальником управління Держземагентства у місті Ірпені зовсім недовго. Але я стикнулася з такою проблемою. До мене приходять прості люди, які не можуть реалізувати своє право на приватизацію земельних ділянок, які потратили кошти на виготовлення технічної документації на право власності на земельні ділянки під своїми житловими будинками, які виготовили проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок під будівництво житлових будинків і гаражів з питаннями погодження проєктів землеустрою. До тих пір, поки не буде затверджений оцей план зонів, ці питання не будуть зрушені з місця. Ви створили це вимоги чинного законодавства з 1 січня 2013 року. Ви створили узгоджувальну комісію, і ви створюєте її. І моя пропозиція до вас в цій комісії попрацювати конструктивно, надати пропозиції, розглянути їх з усіх сторін і якнайближчим часом підійти і затвердити цей зонінг. Ви ж, хіба я таке говорила? Я вам сказала попрацювати, вивчити всі питання, попрацювати, підійти до карти зонінгу, розглянути кожен квадратик і трикутник, подивитися, як він позначений, які об'єкти там можна розташовувати, давати пропозиції. Над цим зонінгом працювали фахівці, враховувався генеральний план.
Задаш питання?
Може, тут є якісь недопрацювання.
Я понял. Ти питання задаш? Питай його, ну, з огляду на те, що вже, ну, ставили, я тут казали і так далі.
Пропонуйте. Міська влада згодна працювати і знаходити якийсь компроміс.
Коли будуть затверджені межі Ірпеня і коли можна прийти, ознайомитися із цим планом зонування?
Подумайте про людей.
Який день, час, хоч хай скажуть, в якому кабінеті.
Органи місцевого самоврядування.
Самоврядування, коли ставили технічне завдання, от один стоїть зараз чоловік, ви знаєте, це наш архітектор. Оце наш архітектор разом з цією владою прийшли і поставили технічне завдання. Вони прийшли і сказали, от є зелені зони, а тепер давайте, нам вже треба розвиватися. Ми ж хочемо, як казав один депутат, казав, ми прийшли в сандалі, а хочемо виїхати на гарних машинах. І тому ми даємо вам технічне завдання. Зробіть красоту. Висотки, забудова, і все це повинно бути тут відображено. Оце те, що ви зараз бачите. І коли зараз вам, маніпулюючи вашою думкою, обіцяючи, що завтра ви зберетесь, а мер вам каже, що ви тут в газети завтра прочитаєте про те, що десь вас хтось почув, а він майстер спорту міжнародного класу, обіцяти ці всі речі. Він це дуже добре вміє робити. І потім пройде якийсь певний час. Через якийсь певний час, під гарні обіцянки шановної пані, вона правильно каже, але вона не враховує самого головного, що у вас вкрали те, яке не можна повернути. А потім завтра ми з вами будемо виходити на вулицю проти забудовників, які, в принципі, по великому рахунку, купивши, я не кажу про тих забудовників, які лобіюють свої інтереси, бо вони більшість депутатів, вони приходять і тиснуть на мера. І тільки що був приклад цьому, ви бачили, що пеший казав меру, іди, вийди і наведи порядок. Це депутат меру нашому каже. І тоді в цьому випадку вони свої лобіюючі інтереси отут відобразили. А потім ми з вами виходимо на вулицю, протистоїмо. У наших людей палять машини, б'ють наших людей, погрожують. Ваші діти завтра, коли вийдуть на вулицю, будуть стояти паркани, куди ви не зможете зайти, бо це буде приватна забудова. В Коцюбинському так само у нас це є. Біличанський ліс так само. Тут є присутній один депутат Коцюбинської селищної ради. Він так само на останніх слуханнях каже, так слухайте, давайте, каже, щось робити, давайте приймати рішення. Дійсно, все по закону робити. І при цьому він називає, що є ж учителі, яким дали ділянки. Так, правда. Учителі є, і врачі є, і люди, які потребують, але вони одиниці. А ці влада так звана беруть сотнями гектарів на свої кооперативи. Прикриваючись вчителями, лікарями, вони свої приватні інтереси відстоюють. Мер, який у нас третю каденцію зараз, да ви подивіться, раніше це було зелена пляма. У нас місто було в лісі. Всі приїжджали сюди і казали, це по Ворзелю, по всьому стосується. А тепер ви бачите що? Жовтий колір.
Так, шановні, ми вже повторюємося.
Ви бачите все це, що знищено. А потім він вам починає вішати лапшину.
Ми вже повторюємося. Я вже бачу, що
І це мер такий. І це він має право називатися мером.
я бачу, що вже потомилися. Пройшло 1,5 години. Шановні, послухайте, послухайте, послухайте. Я як мер хочу, щоб у нас був документ. Щоб не ви мене, не я вас не звинувачували, що в нас нема документа.
Поверніть нам зелені зони!
На жаль, якщо ми далі так будемо, то і далі будемо дерибанити те, що про що зараз говоримо.
Поверніть!
Шановні, шановні, Пройшло 1,5 години. Ми домовлялися, що за 1,5 години ми сформулюємо все, що пішло в протокол. Я дивлюся на нашого доповідача, Копача Михайла Івановича. Я знаю стан його здоров'я, тому я вийшов сюди на цю трибуну і хочу сказати, що ми будемо закінчувати обговорення, громадське обговорення. Все, що хто не сказав, в письмовій формі в секретаріат. А так, як ми домовилися, так будемо діяти і надалі. Михайло Іванович зараз себе погано почуває, я його заберу із цього.
Так нащо його було призначати на головуючого?